Отже, загроза нової війни на Близькому Сході. Ізраїль готовий до будь-якого сценарію. Нетаньяху каже, на нього чинився як внутрішній, так і зовнішній тиск, але непохитність позиції дала свої результати. Давайте послухаємо.
Після удару по Бейруту погрози лунають звідусіль. Ми готові до будь-якого сценарію і будемо об'єднано і рішуче протистояти кожній загрозі. Усіх досягнень за останні місяці було досягнуто завдяки тому, що ми не здалися, і тому, що ми ухвалили сміливі рішення перед обличчям сильного тиску всередині країни та за кордоном. І я вам скажу, що це було нелегко. Беньямін Нетаньягу, прем'єр-міністр Ізраїлю.
Тегеран готує план помсти. Верховний лідер Ірану Аятола Алі Хаменеї наказав завдати прямого удару по Ізраїлю. Так хочуть поквитатися за ліквідацію лідера Хамас. Принаймні, про це повідомляє The New York Times, посилаючись на джерела. У виданні кажуть, іранські військові розглядають варіант комбінованого удару безпілотниками та ракетами по військових об'єктах поблизу Тель-Авіва та Хайфи. І йдеться про 72 години. Євген Добряк із нами, експерт-міжнародник.
Я ще додам, пане Євгене, доброго вам дня, дякуємо, що прийшли поспілкуватися.
Вітаю вас.
Ще додам цитату, мабуть, CNN американського. От щойно з'явилася інформація про те, що з посиланням на Пентагон, що зараз розпочалося екстрене засідання силових відомств Сполучених Штатів Америки з такою надією чи сподіванням все-таки погасити імовірність атаки Ірану в наступні 72 години. Так зазначають джерела CNN.
Ну, ми повинні констатувати, що градус напруги в регіоні Близького Середнього Сходу зріс до максимуму, тому що дійсно відповідь Ізраїлю, яка була в першу чергу, давайте брати удар по південній частині Бейруту з ліквідацією лідера воєнізованого крила Хезболи Фауда Шукри. І, в принципі, це була відповідь на удар, ракетний удар з боку Хезболи по Голанським висотам, які контролюють Ізраїль, і загибель 12 дітей. Да? Але потім була несподівана ситуація, коли в цей же день вночі була атака по Ірану, по резиденції Ісмаїла Хані, лідера політбюро Хамас, коли він був знищений разом зі своїм охоронцем, і це викликало достатньо високу збудженість в Ірані, тому що Іран фактично став країною небезпечною для прийняття своїх гостей, да, давайте так реально говорити, тому що Ісмаїл Ханія прибув на інаугурацію президента Ірану Масуда Пезешкіана. І в той же день було скликано Вищу раду національної безпеки і оборони Ірану, на якій був присутній аятолла Рахбар Хаменеї, який фактично заявив про те, що потрібно нанести удар у відповідь. Був піднятий червоний прапор над мечеттю Джамкаран в Кумі, це святиня шиїтів в Ірані. Тобто це, ну, достатньо серйозна напруга, яка зараз складається в регіоні. Далі, це ж не тільки загроза прямого удару від Ірану, да, а фактично активізація всіх проксі-груп в регіоні. Це єменські хусіти, це Хезболла в Лівані, це іракські шиїтські угрупування Катаїб Хезболла і режим Асада. І в разі такого комбінованого удару, на який зараз уже ви бачите, да, є реакція певна Пентагону, там ведуться дійсно консультації. Я так розумію, зараз приведений у готовність шостий флот Сполучених Штатів, який дислокується в Середземному морі, і інші європейські країни, які мають флот і представництво своє в регіоні Середземного моря. Дійсно, загострення підійшло до максимуму. Я думаю, що удар буде. Я думаю, що зараз дипломатичним шляхом навряд чи вдасться це вирішити, тому що фактично на Близькому Сході діє правило. Якщо тобі дали по обличчю, ти повинен відповісти. Да? Якщо ти не відповів, ти показуєш свою слабкість. В першу чергу Іран показує свою слабкість своїм союзникам в регіоні, да, яких він підтримує. З іншого боку, він показує слабкість іншим арабським країнам, ну, з якими у них, м'яко кажучи, хоч є зараз і поновлені стосунки, але вони все одно достатньо напружені і мають достатньо складну ситуацію. Тобто зараз ми бачимо відволікання уже уваги, світової спільноти повністю. Вчора було засідання Ради безпеки ООН, яке скликала Росія, Алжир і Китай стосовно вбивства Ханії і взагалі ситуації на Близькому Сході. Ми бачимо відволікання уваги від наших проблем, від війни Росії проти України. І ми бачили, як, з якою радістю вів засідання Ради безпеки ООН представник Російської Федерації, як йому дякував представник Ірану і розповідав, що вони за мір во всьому мірі і так далі. Тобто фактично ми повинні зрозуміти єдиний момент. Іран – це головний дестабілізуючий фактор в регіоні Близького Середнього Сходу. Іран всіми можливими і неможливими засобами дестабілізує ситуацію, не дає нормальному, сталому виникненню мирного процесу на Близькому Сході. Ізраїль вимушений оборонятись, ми повинні це зрозуміти. Да? Він має право на оборону і, звичайно, тут виникає достатньо серйозна ситуація, яка в першу чергу повинна складатися з таких наративів, щоб не допустити от можливий удар в відповідь, да, безпілотниками, балістичними, крилатими ракетами, але не допустити масштабного сухопутного протистояння між Хезболою і силами оборони Ізраїля. Чому? Тому що це розширює географію конфлікту – раз, це може призвести до Третьої Ліванської війни – два, це активізація і дестабілізація ситуації в Іракі з активізацією шиїтських групіровок, які там є. Це можливий вхід до в бойові дії Сирії. І це може призвести до глобального протистояння і дуже нестабільної ситуації в Лівані. Я б сказав би більше, Ліван може припинити своє існування як держава, тому що там дуже складна ситуація. Хезболла – це є не просто військова організація, це є військово-політична організація, яка має представництво і в парламенті, і в уряді Лівану. Але якщо Ізраїль буде відповідати на агресивні дії Хезболли і буде масштабне зіткнення, там може скластися ситуація, що Хезболла буде знищена і шиїтська громада Лівану залишиться оголеною. А там є християни-мароніти, і там взагалі система управління в Лівані побудована на міжконфесійному принципі. Президент християнин-мароніт, прем'єр-міністр мусульманин-суніт і спікер парламенту мусульманин-шиїт. І оцей дисбаланс, якщо там виникне, там може виникнути дуже серйозне громадянське протистояння, яке поставить під загрозу взагалі існування Лівану, як колись його називали Близькосхідна Швейцарія. Зараз там дуже градус напружений, тому нам потрібно дійсно спостерігати, ми можемо тільки спостерігати за цим. Зараз активну роботу ведуть Сполучені Штати, Велика Британія, Європейський Союз, постійно ведуться консультації, щоб згладити цю ситуацію, не дати можливості розгорітися такому масштабному конфлікту. Але ми повинні розуміти, бенефіціари, які зацікавлені в цьому, Іран, Російська Федерація, вони тільки аплодують цим всім питанням, які там виникають. І для нас це дуже-дуже має негативне значення.
Пане Євгене, тут просто потрібно поточнення. Ми називаємо зараз низку країн. Я глядачам розкажу трошки географії. Так, що прямий кордон безпосередній Ізраїль має з Ливаном, і там частково можна умовно сказати, що з Сирією, так, трошки.
З Сирією через Голанські висоти.
Ось. Так, але немає прямого кордону з Іраном. Відповідно, якщо летітимуть безпілотники або якісь ракети з Ірану, то вони мусять пролетіти повітряний простір як мінімум Іраку.
Іраку. Чаще всього вони запускають через Ірак.
І це робить Ірак стороною конфлікту автоматично чи ні?
Ну, тут же ситуація яка? І так, і не так.
Ну, ще й Йорданія так може бути.
Ну так, ви ж згадайте, в минулий раз квітнева атака була з трьох сторін була.
Або Сирія. Вона ж погашена була, так.
З одного боку летіло через Саудівську Аравію і Іорданію, і сили ППО Іорданії, і говорять Саудівської Аравії, перехоплювали дрони і ракети, які там летіли. І з того ж з боку Іраку. Іран же не буде запитувати у Іраку, да, чи можна пролетіти ракетам чи дроном через територію Іраку. Тобто я думаю, що там, якщо може бути атака з боку Іраку, з іракської території через проксі-групи. Ну, я ж кажу, Катаїб Хезболла, яка дислокована, шиїтське угрупування проксі проіранське, яке дислоковане в Іраку, вона теж має ракети і може запустити і дрони, і ракети по території Ізраїля напряму, ну, фактично напряму.
Тобто тут ситуація дуже складна. Ну, я думаю, що зараз і арабські країни спостерігають над цим, в першу чергу країни Арабської і Перської затоки. Вони теж вимальовують свій сценарій своєї поведінки в даній проблемі, тому що фактично на сьогоднішній день кому це не вигідно? Це країнам Арабської і Перської затоки загострення ситуації і розростання масштабу конфлікту по регіону, тому що це в першу чергу ударить і по ним, і може, якщо буде масштабуватися конфлікт, це може призвести і до проблем з постачанням енергоносіїв, з підвищенням цін на нафту і так далі. Може бути і такий сценарій.
Знаєте, ми говоримо, а я згадую Бжезинського з його шахівницею і оцю історію з віссями зла і пояснення, чому Іран і Росія будуть товаришувати, і який короткий період, допоки це буде вигідно саме в питанні відтягувати увагу. А як в цьому контексті розглядати заяви Ердогана? І це просто заяви і спосіб нагадати про себе, чи на що готовий президент Туреччини, чи готовий він позбутися членства в НАТО, зокрема, і, ну, власне, сама заява чого вартує, та, і реакція Ізраїлю ми так само розуміємо. Що взагалі відбувається? Ердогану скучно?
Ну, давайте говорити так. Ердоган претендує на роль регіонального лідера в регіоні, а там є три країни, які претендують на це лідерство в реальному часі. Це Іран, Саудівська Аравія, Туреччина. Ну, Ердоган в тому числі претендує і на глобальне лідерство, да, тому що дійсно Туреччина має глобальний вплив світовий, тому що вона дійсно є членом НАТО і так далі. Ці заяви Ердогана стосовно можливого використання Збройних сил Туреччини зайти на територію Ізраїля, це все політична риторика і політичні заяви, які не мають під собою ніяких практичних елементів, тому що навіть якщо ми візьмемо теоретично географію зайти через Сірію, їм потрібно заходити через Сірію від собі, або заводити флотилію через Середземне море, де дислокуються їх же партнери по НАТО, шостий флот Сполучених Штатів. Ну це неможливо. Ердоган виступає в першу чергу на внутрішній ринок турецький і на зовнішній фактор ісламського мусульманського світу, де він себе позиціонує як захисник мусульманського ісламського світу і так далі, де він підтримує палестинців, де він підтримує Хамас і так далі. Ви ж знаєте, Ісмаїл Ханія був у нього на зустрічах, його приймали в Кремлі, в Туреччині і так далі, і так далі. У нього свої особливі стосунки був всім, хоча він був об'явлений в 2018 році, Ісмаїл Ханія був об'явлений терористом особливого значення Сполученими Штатами Америки. Хоча він представник політичного крила Він був одним з головних переговорників по близькосхідному врегулюванню між Єгиптом, Катаром, Сполученими Штатами, Ізраїлем, Хамасом щодо і звільнення заручників, припинення вогню і припинення взагалі війни в секторі Газу. Але він був ідеологом того, що робили Сінвар, Дейф і всі інші, які очолювали і очолюють військове крило Хамасу, які здійснили ці терористичні атаки 7 жовтня на Ізраїль. Тому фактично те, що стосується Ердогана, це політична риторика. Ну, по-перше, виключити Туреччину з НАТО неможливо. Ви це розумієте юридично. Да? Вона повинна сама дати заявку на те, що вона вийде з НАТО. Як вона вийде з НАТО, якщо там знаходяться бази НАТО, там знаходяться ракети малої дальності, там база Інджирлік, там стратегічні протоки. Я думаю, цього не буде. Це просто політична риторика і політична, така, як кажуть, політичні заяви, які не мають під собою практичного значення.
Вірус Орбана.
Ну, я б не сказав би, це не зрівнянні фігури, давайте відверто говорити, тому що Ердогана достатньо серйозно поважають в регіоні, це треба знати, Близького, Середнього Сходу, Центральної Азії, тюркомовні країни, тюркоорієнтовані країни, де дійсно Туреччина зіграла немаловажну роль, і ви знаєте, в першу чергу це і Карабах азербайджанський, відновлення суверенітету територіальної цілісності, це і операції в Сирії, це операції в Лівії і так далі. Але тут це зовсім інша ситуація і зовсім інші лінії зіткнення, які Ердоган не перейде в практичній площині.
Тобто гратися в миротворця він тут не буде 100%, йому невигідно.
Він буде позиціонувати себе. От дивіться, там же у них іде зараз дуже стала конкуренція між Китаєм, Сполученими Штатами і Туреччиною, хто отримає ключі від Близького Сходу. Да? Китай приймає у себе 14 лідерів фракцій палестинців і підписують декларацію про так зване національну єдність, створення майбутнього уряду національної єдності, Пекінська декларація, хоча вона не має теж практичного значення, тому що там непримиримі вороги – Фатх і Хамас. Хоч вони там і були разом, але ми прекрасно розуміємо, 2007 рік ніхто не забув, да? Коли в Газі вбивали представників Фатху, викидали з криш, різали, розстрілювали і так далі. Тобто там конфлікт інституціональний і дуже серйозний. За Хамасом стоїть Іран, за Хамасом стоять брати-мусульмани і так далі. А представники Фатху – це суніти, це помірковані, більш-менш поміркована гілка управлінська палестинська, палестинською автономією, яка має непогані стосунки достатньо з арабськими країнами і з іншими країнами світу. Тому тут цих нюансів не буде. Але Ердоган теж буде сюди вставляти свої 5 копійок стосовно можливого врегулювання питання. Але я думаю, головний миротворець, який буде на Близькому Сході, ми повинні це визнати, будуть Сполучені Штати. Вони зараз ведуть глобальний порядок денний між Саудівською Аравією, Сполученими Штатами безпосередньо і Ізраїлем про підписання стратегічної глобальної угоди між цими трьома країнами про безпекову ситуацію і про визнання Ізраїлем Саудівською Аравією. І це призведе до стабілізації ситуації. До речі, те, що категорично невигідно Ірану, Російській Федерації.
Ох, Камалі Харрісу доведеться нелегко, особливо з її ставленням до Ізраїлю. Давайте в 10 словах, от прям буквально в 10 словах, що доведеться їй змінити або не змінювати?
Ну, я думаю, що навряд чи їй прийдеться щось змінювати, якщо вона буде в тій парадігмі сьогоднішньої геополітики Сполучених Штатів на Близькому Сході, принаймні щодо палестинського питання і питання Ізраїлю, я думаю, їй просто потрібно буде продовжувати систему відносин.
Ну, але ви ж пам'ятаєте, що вона не захотіла зустрічатися з Нетаньяху і, умовно кажучи, покерфейс не її сильна сторона, принаймні зараз.
Це її, ну, дивіться, по-перше, передвиборча кампанія, да? І їй потрібно на сьогоднішній день не загострювати своє позиціонування з пропалестинськими виборцями, яких достатньо велика кількість в Сполучених Штатах. Але якщо ми будемо брати глобальну політику Вашингтона на Близькому Сході, вони прекрасно розуміють, якщо вони віддадуть ключі Пекіну, вони почнуть втрачати зони свого впливу на Близькому Сході. Тому тут Камала Харріс продовжить оцю політику, яку вів Байден і адміністрація Байдена, якщо її оберуть. І, в принципі, я думаю, що питання, бо угода готова вже. І не просто угода, угода, яка повинна бути ратифікована Конгресом Сполучених Штатів між трьома країнами. І всі прекрасно розуміють, та ж Камала Харріс розуміє, якщо буде досягнуто цей трикутник Сполучені Штати, Саудівська Аравія, Ізраїль, то і питання, там же є пункт в цій угоді вирішення палестинського питання на основі двох держав, да? На основі резолюції 181 від 1947 року про створення двох держав, єврейської і держави палестинських арабів. Тому от вони будуть проштовхувати цей порядок денний і виступати головними миротворцями в регіоні. Вони будуть відштовхувати Китай від цих процесів, тому що, бачите, Китай однобоку гру грає. Китай грає на палестинців, і він фактично не веде діалог з Ізраїлем. А Сполучені Штати ведуть діалог з всіма зацікавленими сторонами, і з арабськими країнами, і з Ізраїлем, і з країнами, які межують в цьому регіоні.
Пане Євгене, ще одна така цікава деталь, що Україна на Близькому Сході продемонструвала свою активність. Головне управління розвідки атакувало авіабазу окупантів у Сирії. Про це повідомляють, зокрема, джерела у спецслужбах. Спецпризначенці знищили комплекс РЕП, а потім атакували також дронами російські об'єкти на самому летовищі. Удар було здійснено на наступний день після зустрічі очільника Кремля та президента Сирії.
Аеродром Кувейрес, так правильно я кажу, росіяни експлуатують у військових цілях з 2015 року. Тобто от фактор присутності росіян і активність нашого головного управління розвідки, чи має це значення в контексті того, про що ми говоримо сьогодні?
Ну, це тільки плюс. Це плюс нашим спецслужбам, це плюс нашому ГУРу, який знайшов можливість атакувати нашого ворога на території третьої країни, де він присутній і, до речі, теж відповідальний за злочини, які він здійснював на території Сирії. Я Сирію прекрасно знаю, знаю, яка вона була і що з нею зробили росіяни, да, з Алеппо і з іншими містами і так далі, які вони там мають вплив дестабілізаційний. І фактично там і представники Вагнера є, і регулярні Збройні сили Російської Федерації. Тільки можемо сказати плюс, великий плюс нашим представникам наших спецслужб за те, і активність їх в Африці і так далі. Це говорить про те, що Україна має потенціал здійснювати спеціальні операції на територіях інших країн і знищувати наших ворогів, які воюють проти нас на території України. Тобто це нормальна, правильна тактика і стратегія діяльності наших спеціальних служб.
Як це непублічна, непомітна і негучна робота часом буває вкрай ефективною.
100%.
Чого нам чекати, власне, чого нам чекати від росіян найближчий тиждень? От як вам виглядає? Я про ІПСО, якщо...
Буквально як ваша реакція, тому що вже...
Я про ІПСО. Одна з тез, яку нам чекати від росіян найближчим тижнем. Яку ви спостерігаєте?
Я вам скажу, Ізраїль терорист, вони почали говорити, ви бачили. Треба подивитись вчорашнє засідання Ради безпеки ООН, коли була промова російського представника, який головував. Там все сказано повністю, їх ІПСО, яке вони будуть роздувати.
Дякуємо, пане Євгене. Дякуємо вам надзвичайно за вашу, як завжди, якісну і прекрасну аналітику. Євген Добряк був гостем нашої студії, експерт-міжнародник.